На рахунок Clio, дуже багато питань по цьому автомобілю. Зараз вам продемонструю, хто запитував оберти на трасі. Я не знаю, чому пропустили попереднє відео. Я насправді вже знімав цей автомобіль, як він веде себе на трасі. Давайте нагадаю, що за автомобіль. Renault Clio один і п'ять дизель, двигун К дев'ять К, шістдесят шість кіловат потужності, механіка на п'ять передач, досить, до речі, довгі передачі, скажу відразу. Автомобіль має сто дев'яносто тисяч оригінального на даний момент пробігу. Автомобіль в кузові універсал. Ви можете бачити, кузов універсал. Альтернатива, я вже заказав всім автомобілям С-сегменту. Дуже потужний, я би сказав, такий середній конкурент, який знаходиться між Б-сегментом десь посередині і С-сегментом. Плюс-мінус отак мої, мої відчуття по цьому автомобілю. Хоча насправді по салону скажу, що він не набагато менше, ніж той же ж там Меган третій універсал чи якась інша автівка С-сегменту. Не набагато, тут менше місця, а просто він трішечки вужче сам по собі. Для габаритних людей, там, хто має велику вагу, там сто десять плюс кілограм, можливо, вдвох тут буде, якби так, скажімо, не просторо. Не скажу, що тісно, але просторо не буде. Але якщо ми говоримо про звичайну комплекцію, ну, мою комплекцію, да, у мене дев'яносто кілограмів, метр вісімдесят зріст, мені тут досить вільно. Абсолютно вільно. Відстань до керма у мене величезна. Тут в мене нічого не торкається, тут я нікуди теж не б'юсь. Ноги в мене розміщені в правильному, класному такому положенні, де в мене не, не болить поясниця, поперек не болить, все нормально. Інформативні класні дзеркала в автомобіля. Ну, в принципі, мене все влаштовує. І класна шумоізоляція, як на цей клас. І взагалі автомобіль зроблений, подивіться, не по класу. Він зроблений як набагато дорожчий автомобіль, тобто в автомобілях дорожчого сегменту, в тої ж Лагуни, точно така сама стрічечка прошита на торпедо, м'який пластик, що дуже рідко буває в цьому сегменті. Ну, згадайте Фабію чи щось інше. Це, от, наприклад, Clio і Fiesta. Це два автомобілі, в яких м'який пластик, а всі решта мають фактично дубовий пластик. М'які карти поверху, дуже класно виглядає оцей напівшкіряний салон. Все тут гарно виглядає. Рояльний лак, чорні вставочки оці всі. Виглядає круто. Давайте наберемо мою комфортну швидкість для цього автомобіля. Ми на п'ятій передачі рухаємось. Повторюсь, один і п'ять дизель К дев'ять К шістдесят шість кіловатів. Так, ну у нас бі ем ві хоче нас обійти. Дуже-дуже хоче нас обійти. Ми даємо дорогу завжди бі ем вістам.
Дивіться, друзі, зараз я рухаюсь сто двадцять п'ятою. Абсолютно не шумно, комфортно, можна розмовляти по телефону, можна розмовляти з, навіть з пасажирами задніми. Ну і, в принципі, дивіться, комфортно мені ним це сто тридцять — сто тридцять п'ять кілометрів на годину, де є дві смуги в одному напрямку. Взагалі на ізі дві тисячі шістсот обертів при ста тридцяти. Ну, що ще потрібно для того, щоб е, комфортно їздити з точки А в точку Б? Особливо на трасі. В місті так само нічого не накаляє. Тут не важке щеплення, тут немає тих факторів, які, наприклад, вас можуть напрягати. Легко користуватись, маневрний класний автомобіль з дуже зручною ергономікою. Пляшка півтора літри води туди стає, є місце тут під телефон, тут під каву і під телефон, тут теж місця під каву навіть для одного стаканчика для заднього пасажира. От як ви бачите, сто тридцять для нього це на ізі, шумоізоляція не з'їдається. Абсолютно класна машина. Хочете сто п'ятдесят, вона без проблем поїде. І вона десь до ста сорока — ста сорока п'яти досить адекватно керована. сто п'ятдесят тут вже треба, щоб була класна дорога, щоб не було оцих переходів великих і всього решта. сто п'ятдесят, ну, без проблем. От вам сто п'ятдесят. Три тисячі обертів навіть немає. Десь тут е, приблизно так скидаємо, у нас населений розпочинається. Е, десь приблизно тут е, три тисячі обертів, це сто п'ятдесят три — сто п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Е, тому класні оберти на трасі, класна шумоізоляція, якісний класний салон. По обслуговуванню автомобіль недорогий. Позаду балка, попереду звичайний Макферсон. А диски, колодки, все решта коштує простих, адекватних грошей. Не проблемна ходова частина, не проблемна відносно електрика. Ну, бувають, звичайно, якісь мікромоменти, які всіх автомобілів. Не говоріть мені про те, що є якісь автомобілі, де взагалі ніколи немає проблем з електрикою, і ніколи там склопідйомник не ламався, і ніколи там нічого не ламалося, нічого не робилося. Ну, я не вірю. Все одно ж якісь моменти виникають інколи. Час від часу щось може ставатися. Глобального нічого тут немає. Стосовно різниці між паливною Continental і Delphi. Багато хто боїться Delphi, оцього шістдесят шість кіловат. Хочу сказати даремно, тому що насправді причини виходу з ладу, що в Delphi, що в Continental, одинакові. Це перше, їзда постійно на лампочці.
Друге, несвоєчасна заміна фільтрів, не по сезону або е, неякісне паливо. Сказати, що ці форсунки є на сьогоднішній день якимись там проблемними в відновленні, в ремонті, абсолютно ні. Недорогі форси, відносно шістдесят доларів коштує на розбірці форсунка. Далі, наприклад, вам потрібно там віддати ще якихось тридцять-сорок доларів, щоб її помили, почистили, налаштували. Та навіть не стільки, тисячу гривень, двадцять доларів, двадцять п'ять доларів вам її почистять, помиють, налаштують, і вона буде працювати ідеально. Якщо говорити про нові е, форсунки, не знаю. Ціни абсолютно різні, в інтернеті гуляють від п'яти тисяч і до одинадцяти з половиною тисяч доларів, що Continental, що Delphi. Але плюс е, Delphi, насправді, що вона розбирається і дешево відносно ремонтується порівняно з Continental, тому що Continental зазвичай, от з моєї практики, якщо вона не працює, то її заміна майже завжди. Дуже рідко буває, що Continental відреставрується. Інколи буває можна, але в багатьох випадках Continental через те, що там досить складний п'єзоелемент, його викидають. Е, тому, тому так. На мою думку, не варто боятися Delphi і не варто боятися Continental. Варто боятися е, поганого автомобіля. Якщо візьмете з'їжджений Continental, нічого доброго з того не вийде. І візьмете нез'їжджене Delphi, будете їздити без проблем. І так само, якщо візьмете з'їжджене Delphi, то знову ж таки будете мати е, купу моментів. Але якщо зробити, усунути, ну, багато хто там ще каже про вкладиші, про проворот вкладишів. Чесно вам скажу, за мою практику, два автомобілі, от зараз у нас теж стоїть клієнтська машина, провернуло вкладиші. Чого їх провернуло, я, я не знаю. Але це за, я не знаю за скільки часу. Дуже багато часу і дуже багато пригнаних автомобілів. Два автомобілі з провернутими вкладишами. Чому їх провернуло, дуже важко сказати, не знаю. Як сказав майстер, скоріш за все, що масляний насос втратив тиск. А в чому нюанс ще цих двигунів шістдесят шість кіловат, шістдесят п'ять кіловат і ще нижчі там кіловати є. Є такий момент, друзі, в загальному, коли ви будете собі їх обслуговувати. Перше, коли ви міняєте Г Р М або кожних тридцять-сорок п'ять тисяч, ну, краще тридцять. Не лінуйтеся, заїдьте, поміряйте тиск масла в двигуні. Це перший момент. От каже мені механік, що саме в цих двигунах К дев'ять К і в, неважливо, яка паливна, і Delphi, і Continental, навіть якщо низький тиск масла, лампочка не на тиск оливи не загоряється. І саме от він каже, що, можливо, через це в них може бути проворот вкладишів з незрозумілих причин.
в цих двигунах. Тобто краще кожних тридцять-сорок тисяч заїхати і заміряти тиск оливи в двигуні. Ще один момент, саме в двигунах шістдесят шість кіловат і менші кіловати, шпонка на розпредвалові, і за, за її станом потрібно слідкувати. При кожній заміні ГРМ дивитися, робити ревізію шпонки. Тобто не потрібно туди лазити, там, не знаю, кожних п'ять тисяч кілометрів, ні. Але при кожній заміні ГРМ, якщо шпонка в гарному стані, то вона в гарному стані. Якщо вона має люфт, значить шпонку однозначно змінювати. Або разом з зірочкою розпредвалу, або якщо на зірочці немає в місці, де встановлюється шпонка, вироботку, то ви можете замінити тільки саму шпонку. От таких, з таких критичних моментів по цих двигунах це, напевно, і все. Кілометражі, металева частина двигуна, якщо ви, звичайно, не провтикаєте отой тиск масла, то вони проїжджають космічні кілометражі. п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч цей двигун може проїздити. Нерідкі випадки, коли вони до нас приїжджають на сервіс, до наших знайомих з пробігом шістсот шістдесят, шістсот сімдесят, вісімсот тисяч кілометрів. Є такі двигуни. Я не знаю, скільки раз там робили паливну чи не робили, скільки раз там роблено, роблений турбокомпресор, але насправді, ну, десь отак в таких проміжках е, бувають пробіги. Тому вважаю надійним агрегат. І то, і то, і головне, в принципі, розуміти, що все ж таки це метал, це техніка, дуже багато деталей, які крутяться, і є свої моменти. А тиск масла перевіряйте, дивіться за шпонкою при кожній заміні ГРМ, заливайте хороше паливо, користуйтеся адекватними хорошими фільтрами і об'єктивно думаю, що до чотириста тисяч кілометрів ні паливно, ні турбокомпресор, нічого ви робити не будете. Тому що, друзі, якщо ви провтикуєте тиск масла, ну, не міряєте, там, не думаєте про це абсолютно, то у вас, А, може бути проворот вкладишів, Б, у вас може лягти першою ляже турбіна, а далі проверне вкладиші. Скоріш за все, що першою ляже турбіна, тому що вона зверху, і тиск масла їй буде доходити особливо пізно. Ну, а другий момент – вкладиші. Якщо їх крутане, то відповідно заміна колінвала, заміна вкладишів. Ну і, звичайно, що потрібно буде дуже ретельно перебирати все, дивитися до розпредвалів і всього решта. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал
Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі» в загальному і бачення того, як потрібно слідкувати за двигунами К дев'ять К. Всіх обняв, всім пока.